У мене руки ще досі трясуться. Е, я, знаєте, лежала, е, у нас пів п'ята почалась тривога, я дивилася, ну, наблюдала по новинам. Пише Львів десять хвилин, типу, увага. І мене, у нас вікно було вітальне закрите. І я чую через закриті вікна, що щось жужить. Я відкриваю вікно і чую, як шахед летить. І, ну, бачу такі вогники, як наші збивають. Фу, е, я, я зразу почала бігти, бо в мене діти якби, ну, спали ж. <laughs> Чекайте, бо я ще сама сплю, навіть сама не, не розумію, що говорю. І біжу, ну, типу, за дітьми, кажу, вставайте в коридор. Вони підірвалися. Я зразу малу взяла і чую бабах, діти закричали, бо тому що почули, знаєте, цей звук. Е, я перед тим, як е, бо я біля вікна була, знаєте, і бачу, так блимнуло в небі. І я зрозуміла, що наші збили. Знов товче. Настільки дякую нашим захисникам, що просто навіть словами не можу передати, настільки я їм вдячна, настільки я їм вдячна за ранки наші, за наші дні, що...
Ще десь жужжить.
Що, що?
Ще десь жужжить.
Жужить? Діточки мої сидять. Що?
Мамо, а дай окуляри, я не хочу сам йти, але я побачу там ракету.
Що? Не побачиш. Ти куди побігла? Старші пішли спати. По Арсенкові до школи. Що? А ти чому не спиш? Ні, не можна. На то, на кремчик ми. Мені... Ой, на, тримай. Мені і так за півгодини потрібно. Ні, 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 Тоні вставати. Арсенка вести до школи. Та. Тож зараз я той пупсика малесенького положу. Та, Даянка. Будемо вимикали телевізор. Включила телевізор, бо я її передягала. Ой, ти моя маленька дівчинка. Ой-ой-ой. Ой. Мала поїла, заснула, я вже вдягнулася. Зараз буду Арсенка будити.
Коли я виросту, в мене своя буде дружина.
Чому не спимо, Златуся?
Я не можу заснути, я не хочу встати.
У мене своя буде дружина, коли я виросту.
Ти казав?
А, а, дружина буде командувати на моїй роботі.
Ти перше дружину знайди, а потім говори.
Вона буде така. А я собі пошикуюся.
Так, знімай мене. Вчора не вийшло, я думаю, сьогодні вийде.
Ні, до мене.
Все.
Стоп. Все, стоп. Погнали, будемо говорити. Не психуйте.
Що з ним? Його трохи ковбаси заліпив.
<laughs> Боже.
Я пошутив.
Ладно, я йду вмиватися. Їж давай, Арсена, я йду ще машину прогрію. Вони вже з самого ранку спорять. Говорять про якусь дружину, що Арсен <laughs> буде мати. І то, ем, буду вмиватись зараз. І от е, в мене тільки є, пам'ятаєте, я вам рекомендувала, зараз чекайте, ой, щось не, о, крем з пептидом. Цей крем залишився під очі, його вже мало. І ще трішки емульсії. Ну, вже на дні взагалі немає. До чого я веду? Дуже сподобалось мені ця вся продукція. Я... У мене вже сироватка, тонер закінчився. І це все, тільки крем залишився, і той, можна сказати, під очі. Я сплю.
Диви, диви, мама, яку я накрутила. Ще не накрутилася.
Mm.
Ні, накрутилася тут.
Накрутилося. Видно, що накрутилося. Таке гарне волосечко. Добрий ранок. <laughs> Та. Будеш їсти? Мама йде тобі зараз кашку зробить, та? Ням-ням. Ням-ням. А? Чого ти ще спиш? Ще спиш? Та. Каже, язика покажу. О, ні. Ти така смішна, коли просинаєшся. <clears throat> Волосся в інші, в іншу сторону. Прямо як всі дівчата. Та? Така зачухана. Ти далі стоїш? Будемо їли. <laughs> Ой ти. Така файна дитина. Така файна дитина. Так завжди усміхаєшся. <clears throat> Та? І що? Ай-яй-яй. Тримай. Смачного, каже, хто їсть.
Давай. Мама тебе зачеше. Ні-ні-ні, то не можна. Давай отак по волосечко чесати, бачиш? Янка, де ти була? Де ти була, га? Куди ти ходила? Розповідай. Ага. Що тобі робили? Та? Ян, як ти казала так цілий час? Ну? Виглядає. Та там є. Яка сьогодні класна погода, я вам скажу. Сонечко світить. Усім привіт. Ми їздили з Даянкою до офтальмолога, перевіряли очі. Такий був плановий, знаєте, огляд. Все добре. Ну, ви самі знаєте, що Арсенка проблеми з очима, він переніс дві операції. Я тепер, знаєте, коли Даянка народилася, кожних півроку її перевіряю очі, щоб, наприклад, не дай Боже, там щось не пропустити. Ну, хоча Арсенка моя, ми нічого не пропустили, ми помітили в нього косоокість десь півроку, знаєте, і я тепер так ходжу з Янкою до окуліста, знаєте, щоб там часом, ну, нічого не було. Перестраховую себе, але в нас все добре. Тож ми зараз їдемо додому, беремо коляску і йдемо дихати свіжим повітрям і насолоджуватися тим сонячним днем. Ні, ні, назад.
Як?
Це потрібно дивитися, як зробити. Отак, нажимаєш кнопку. Отак. І сюди закинути. Мама, я хочу пилісосити, мама, я хочу мити. А потім потрібно закласти сюди і тоді мити. Не так то все легко.
Мама, а, а зробиш?
Що? <laughs> Зроблю, звичайно, що зроблю.
Давай, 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 роби.
Даянка, що там є? Переться? Твій пледик? А? Переться твій пледик, і ти наблюдаєш. <laughs> То Златка так не стояла ніколи біля барабану. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не переключай. Ну, Арсен стояв, і вона вже тепер стоїть. Е, каже, ні, не можна вимикати. Не можна. <coughs> Вони можна мені там нічого крутити. <coughs> Боже, закашлялася. Ми їмо, кажи, хліб з маслом, та? Тими двома зубками. А ні, диви, як файно відкушує.
Та добре кусає.
Ну. Каже, ми знайшли масло навіть безлактозне, правда?
<laughs>
Угу. І ще Арчик.
І вічний друг.
<coughs> Та-та.
Та бо Даяна йому трішки відкидає там їжі, коли їсть сама снеки, печиво всяке. І що? Смачно. І хліб такий м'ягенький-м'ягенький, каже, прям для мене, правда, Даян? Ти чуєш, як Даяна той? Ой, Злата співає?
Ну.
Це як ти. Махай, Златусі, папа. Махай, папа. Папа, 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 молодець. Папа, папа. Ти мишка наша маленька? Та? А ти же мишка велика. Златуся їде до бабусі в центр. Готую Андрієві їжу на роботу, роблю канапки. Чекаю, поки масло розтане, будуть зі сиром і з ковбасою. Потім ще йому поставила тут огірки квашені, три котлети і рис зварила. До чаю, щоб собі мав круасани і отакі цукерки. Потрібно було швидше той масло вийняти з холодильника, але ладно, вже почекаю. Так, канапки в мене вже готові. У <clears throat> мене тут є, чекайте, о, такі маєчки. Пакети. Однією рукою не можу. Зараз, секунду, я хочу собі зробити чай. Залию поки кипяток. Отак. Нехай воно в мене стоїть. То просто воду то собі набери.
Мама вибрала.
Там, здається, вже води немає, Арсенко. Зараз чекай. Ще сюди поставлю тону. Е, тунець. Це є в тому, в соусі.
Мама, як я думав, це дуже смачно.
І з фасолею. Що смачно?
Оце, оцей компот.
А, це я сушку зварила була. Це сюди. Ладно, вже ці. Я, як вони кричать. Круасани і цукерки вже поставлю сюди, щоб не брати інший пакет. І все готове. Отак. Отак. І зараз це і це спакую ще раз один кульок. Поставлю в холодильник. Головне, що він це не забув. Але думаю, що не забуде.
Потрібно йому написати на будильнику той, <clears throat> коли будильник дзвонить, щоб їжу не забув. Моя мама приїхала, наготувала котлет. Які вони смачні, просто не можу передати словами. Розсольник. І ще мама зробила, він на балконі, хек, стушила з цибулею і з морквою. Це так смачно.
Гарної подорожі, хлопці.
Так і буде. Бувай.